Про що писати блогеру та як обрати свою тему? Насправді тут можливі два варіанти. Перший – це коли ви обираєте тему, в якій ви вже є експертом або близькі до нього, якою ви вже давно цікавитесь і добре в ній розбираєтесь. Тоді ви можете давати корисні поради іншим користувачам та пояснювати якісь складні питання. А другий варіант – це якщо ви тільки ціка-, почали цікавитись певною темою і збираєтесь е, розбиратись в ній в подальшому. Тоді ви можете розміщувати е, інформацію про ті проблеми, з якими ви стикнулись по ходу, і вона буде е, корисною і цікавою користувачам, які також проходять той самий етап у розвитку. А зазвичай е, блогери, що починають вести свій блог, вони дуже рідко знають конкретно, на яку тему вони будуть створювати свій блог. У них просто раптово виникає бажання писати, вони починають писати про все, що відбувається в їхньому житті, про все, що вони бачать, і вони перетворюють свій блог у такий собі інформаційний смітник. Фактично, це блог ні про що. Уявіть собі рекламний заголовок. В інтернеті з'явився новий блог. Ця інформація не зацікавить сто відсотків користувачів, які її переглянуть. Інший варіант. В інтернеті з'явився новий блог про незаконну забудову. Ця інформація не зацікавить дев'яносто відсотків користувачів, які її прочитають. Але десять відсотків користувачів, які цікавляться проблемою незаконної забудови, вони можуть стати потенційно читачами вашого блогу, бо вони хоча б переглянуть інформацію про це і зайдуть на ваш блог. А, тому треба дуже чітко і ясно усвідомлювати, а, про що ваш блог, яка його тема, про що ви будете писати. А якщо трапилось так, що ви наразі не знаєте, про що ви хочете писати, у вас є бажання вести блог, є для цього час та можливості, але ви не можете обрати свою тему. А тоді я раджу просто подумати, проаналізувати свій досвід, згадати, які книжки ви читали останнім часом, на які теми ви спілкувались з друзями. І з цього поступово вималюється те коло інтересів, яке вас цікавить.